Що таке 90-ті? Коли падала економіка, піднімались капоти. Коли зупинялись заводи, набирали швидкості гонщики. Коли пустіли магазини, наповнювалися авторинки. А як починався український авторинок? Занурюємось в буремну атмосферу славнозвісних 90-х.
Випуск другий. Ранні 90-ті. Ми у своїй країні, але з чужими автомобілями. Що таке ранні 90-ті? Це суміш відчуття свободи, але з присмаком страху. Це відчуття близькості нових перспектив, та мало хто знав, як ними скористатися. Це час можливостей, які тут же стримувала бідність, яка зачепила більшість. Однак в цій атмосфері, сповненій парадоксів, купонів, рекету та туманних координат для руху вперед, все ж наш авторинок почав який-не-який розвиток. Самостійно, хаотично, немов суміш бактерій, замкнутих в одній колбі. Кожен сам бореться за своє виживання, для чого є лише один шанс. І добре, якщо в цю колбу не підкинуть антибіотиків. Перші іномарки. Умовне відкриття кордонів дозволило ввозити автомобілі з Європи до України. Парадоксальність ситуації була у тому, що машині перетнути кордон було простіше, ніж людині, бо для отримання візи треба було надати у консульство приблизно 500 кг довідок про фінансовий стан, місце роботи, склад сім'ї та родину, а також традиційні довідки про те, що ви маєте право на довідки. До речі, ціна на разову туристичну візу, якщо скористатися послугами посередників, тоді могла сягати 3000 доларів США. Наприкінці випуску ви дізнаєтесь, що тоді можна було купити за такі гроші. Найскладніше було отримати так званий виклик – лист запрошення від мешканця країни, у яку ви прямуєте, який би гарантував вашу зустріч і утримання там. І ще були неабиякі проблеми, адже за час присутності совєтів контакти з родичами за кордоном були здебільшого втрачені. Додайте сюди ще консульство, осередки найлютішої бюрократії на планеті, частина яких була у Москві, і стане зрозуміло, що потрапити за кордон у ті часи вдавалося одиницям. І все ж ці одиниці знайшлися і поїхали за автомобілями. Це були перші гонщики, саме так їх назвали за те, що вони переганяють автомобілі, і цей термін зберігся і до наших часів. За відсутності розуміння світового ринку поверталися ці гонщики з бозна-чим. Перші іномарки, котрі потрапили на наші дороги, це був мікс з вартбургів, трабантів, ФСО, Застава чи подібних дешевих виробів з бувшого соцтабору, між якими часом проскакували Volkswagen, Audi, Mercedes, Форди, Опелі та Рено, подекуди впереміжку з Фіатами, Peugeot, Citroенами та Сеатами. Рідше траплялися Volvo чи Saab. А ще була окрема тема з реекспортованими ладами.
Головна вимога до всіх цих авто була проста: здатність переміщатися самостійно, низька ціна, прийнятний візуальний стан. Перші іномарки та перші виклики. Мати іномарку у ті часи було престижно і страшно водночас. Добре, коли був капітальний гараж чи стоянка з охороною. Бо таке, як поцупити акумулятор, зняти колеса, дзеркала чи навіть розібрати за ніч пів машини у ті часи було звичайною справою. Тож доводилося шукати варіанти, як не стати жертвою такого рекету. Ще страху автовласникам додавала цілком вмотивована технофобія. Машина могла зламатися будь-якої миті. Точніше, вона це робила у найбільш непідходящий момент – у полі, під вечір, в заметіль. І це, нагадаю, коли ще не існувало мобільного зв'язку. Тоді доводилося віднайти відповіді на два непростих запитання. Хто відремонтує? І чим відремонтує? Адже запчастин не було, від «Жигулів» не підходило, усе під замовлення. Та й то, якщо в магазині чи на ринку у товстенному засмальцованому каталозі віднайдеться ваша модель. На замовлення треба було чекати з місяць. І це було цілком прийнятно, бо власники окремих надто екзотичних іномарок могли взагалі отримати відмову «нема такої моделі у нас в каталогах», що звучало як вирок. Хоча, якщо деталь знаходилася, ціна за неї, часто названа у доларах, звучала аж ніяк не м'якше. Тоді почали зароджуватися перші автошроти – місця, де автомобілі розбирали і продавали по запчастинах. Цілком нормальною практикою тоді було купити якусь беушну деталь, бо ж вона оригінальна, а не оцей ваш новий кооператив, і дешевша. Виглядало як подвійна вигода. Ну і майстри. Треба, щоб хтось, хто вміє, полагодив машину, а таких було обмаль і до кожного були черги. Причому здебільшого весь цей сервіс зароджувався по гаражах. Та за відсутності альтернатив це переважно влаштовувало всіх причетних до обігу іномарок в природі. Кожен власник чогось відмінного від вазів та подібного мав телефон до електрика, карбюраторника, а в кого машина крутіша, ще й до інжекторщика, до яких, як до професора медицини, без попереднього запису було не потрапити. А ще бензин. Це зараз ви обираєте заправку, шукаєте акції чи лічите бонуси на картках. Обговорюєте, де смачніша кава чи цікавіша кухня. У 90-ті бензин був дефіцитом. Це знову ж, якщо просто заїхати на АЗС, які тоді не мали на території маркетів, кухні чи бодай туалетів для відвідувачів. Зустрічали вони вас старезними колонками, смородом солярки й мазуту і оголошенням «бензину немає». Зате, якщо проїхати кілька метрів далі, бензин був. У каністрах, дорожче за державну ціну, але був. Хто змирився з цим порядком, відразу під'їжджав до молодих підприємливих хлопців та заливав цінне пальне у бак.
Було дизпальне, недороге і неякісне, яке можна було за скромну плату чи могорич добути у трактористів або камазистів, але воно ще не було потрібне. Дизельні легковики тоді ще не набули масовості. Справжнє захоплення ними у наших краях прийде пізніше, ближче до кінця 90-х, коли вони подешевшують у Європі. Подібна ситуація була і з газом. На початку 90-х тема ГБО лише зароджувалася, заправок було мало, хіба що ви мали знайомих на підприємствах, які заправляли пропан-бутаном балони для населення. Тоді можна було за недорого набити балони в машині. Бум на газ почнеться згодом, десь у середині 90-х. Перші авторинки. Не всі могли особисто пригнати авто із-за кордону. Та й десь треба було продавати те, що вже було пригнано. І так зародилися перші авторинки. Це був світ із власною атмосферою та законами. Морозне ранкове повітря, перемішане з запахом чебуреків, сигаретного диму, кави три в одному і бензину. Під ногами глиняне місиво, особливо після дощу. Підсилювала атмосферність блатна музика, яка волала з груші на стовпі. Час від часу цю симфонію 90-х перебивали платні оголошення.
Продається Мерседес 124, свіжий з німців, дзвоніть.
Або
Івасику, тебе чекають біля воріт, повторюю.
Авторинки тоді були майже безальтернативними. Інтернету ще не було, друковані всеукраїнські каталоги з'являться лише у 97-му, частково рятували хіба місцеві газети, де машини продавали майже шифром і без фото. ГУ, ЦЗ, Сигн, Мех 5, Кликонт, Металік, Пот, Сит, СНГ мінус. Для непосвячених це звучало як набір паролів до Енігми. І все це між оголошеннями «Купимо волосся дорого», «Продаю каченят» та «Цілителька Віра прийматиме у вівторок». Тоді ж з'явилися перші крилаті фрази авторинків, які чомусь кожен продавець вважав унікальними, мало не авторськими і безвідмовно дієвими. Машина своя, що, звісно, означало, що це перекуп. Терміново. Зазвичай це підказувало, що авто не зовсім безпроблемне, або ж я не перекуп, а отже перекуп. До речі, й перші перекупи тоді теж з'явилися, бо і товар для них з'явився. Ті, хто не мав змоги їхати за кордон, зночі вилаштовувалися у шеренги перед в'їздами на авторинки. З темноти та проти світла фар намагались на око оцінити потенційний товар. Зупиняли машину і питали ціну. Тоді пропонували свою нижчу і бувало, що хтось та й погоджувався. Прямо на узбіччі відбувався розрахунок і домовленість про оформлення довірки. Далі машина вже прямувала на базар з іншим керманичем, який володів усім щойно згаданим набором фраз про свою машину і я не перекуп.
Тоді ще не було сервісів перевірки ВІН-кодів в один клік, бо й інтернету не було. Тому обмани були елементарні. Пробіг скручували безбожно й по кілька разів. Сервісні книги малювали просто на ходу, про ДТП не згадували, хіба що покупець мав підтримку експерта, який виявляв сліди минулих дорожніх баталій. Мутились з документами. Ніхто не заважав впихнути машину з минулим, подібним до детективної розповіді, що тоді масово продавалися у невеликих брошурках на книжкових розкладках. Виросли тоді й перші рішали під МРЕВ. Реєстрація авто була окремим квестом. Нема бланків, завис комп'ютер, ревізія, неприйомний час. Ці слова можна було почути, якщо ти наївно намагався чесно пройти процедуру у міжрайонному реєстраційно-екзаменаційному відділі ДАІ. Щоб отримати техпаспорт, номери й пройти техогляд, треба було або мати рішало, або самому бути блатним. І в будь-якому випадку за все щедро подякувати грошима. Тоді й номери були, і бланки, і комп'ютери чудодійно запускалися. Перші стереотипи. Автомобільний світ в 90-х формувався не тільки на авторинках, а й у головах покупців. Правил було небагато, але вони працювали жорстко. Найголовніше з них – не брати авто, чия назва закінчується на О. Рено – ні, дякую. Пежо – та ви що. Альфа Ромео – О. Там же електрика замикає навіть в суху погоду. Фіат – ха, так він же їхній брат. Зате німці – це святе. Німецьке значить надійне. Навіть якщо у того німця скрутили 300 тисяч, він на 3 ДТП пережив більше, ніж треба, і взагалі він чомусь із Польщі, а не з самої Німеччини. Японці? Ну, були за тодішніми мірками й правильні. Toyota, Nissan, часом до них зараховували ще Mazda чи Mitsubishi. Але були й підозрілі, наприклад, Suzuki чи Isuzu. Годі згадувати про Daihatsu. А ще для них дорогі та дефіцитні запчастини. Їх нема на шротах, та й механіки говорять щось дивне. Спершу розповідають, які вони легендарно вічні та надійні, а коли треба щось ремонтувати, то чомусь рвучко викидають недопалок і стрімко ховаються у найближчій каптьорці. Офіційний рейтинг довіри ранніх 90-х виглядав так. Першість мали німці. Це ж країна, яка дала людству Мерса й Беху. Але й тут не без але. Опель та Форд якраз відносилися до але. Друга позиція обережно віддавалася японцям. Хоч запчастини дорогі, але мотор вічний. При цьому чомусь тричі стукали по дереву. Французи й італійці замикали трійку наявних тоді легковиків, купували їх новачки або коли не вистачало грошей на німця. Проте уява міцно противилася ще раз відчути п'ятою точкою сидіння «Жигулів».
Зі здобуттям певного користувацького досвіду за межі трійки лідерів також були витіснені вироби соцтабору – Вартбурги, польські ФСО та подібні легковики, чий user experience мало чим відрізнявся від того, який могли дати ті ж «Жигулі». При тому, що останні ще й можна було відремонтувати за пляшку й невеликі гроші. У ті ж ранні 90-ті зародилися перші автомобільні меми. Наприклад, про Opel жартували так: якщо його вивести в тихе поле, то можна почути, як він гниє. Фіат просто не машина, тому що так кажуть всі. При тому, хто ці всі, було невідомо. Про французів говорили наступне: електрика неодмінно згорить, а в деяких ще й чудернацька підвіска. Купиш, ніхто не знатиме, що з цим робити. Коли мова заходила про лянчу, тоді й мемів не треба було, сама назва була такою, що породжувала з десяток різних варіацій її вимови: лянчія, ланча, лянься та подібні. Ці та інші стереотипи працювали безвідмовно. І поки хтось реально вивчав машини, більшість покладалася на головну силу 90-х – сторонні думки, що було цілком нормально для суспільства, яке заряджало воду від телевізорів під чаклування тодішніх екстрасенсів на кшталт Кашпіровського чи Чумака. Більшість цих думок існує й досі. І байдуже, що утворилися вони не через об'єктивні дослідження, а тому, що здебільшого справу доводилося мати з автомобілями, які, якби могли говорити, то кричали б «Відпустіть мене нарешті на переплавку», бо ще у стані свіжопригнаного на кордоні з Україною вже мали понад півмільйона кілометрів пробігу, кілька органів з інших битків, а мотор не димів лише завдяки присадці загущувачу мастила. Кілька слів варто сказати про перші буси. Українські водії тоді дивилися на рекси чи ельтехи і сміялися. Що це за коробочки на іграшкових коліщатках? Порівняно з брутальними зілами чи камазами вони виглядали як жарт. Але час показав, що практичність візьме гору, і замість докорів виникнуть нові терміни – максибаза, спарка, швидкісний міст, вебасто та подібні. Пізніше частина цих вантажних фургонів буде переобладнана у пасажирські, переважно з таким кроком між сидіннями, що, маючи обидві ноги, там розміститися не вдавалося. Проте їхалося у них все ж краще, ніж в «Газелі», де стоячим пасажирам, точніше напівзігнутим, не залишалось нічого іншого, як впиратися своїм фейсом у чиїсь зад. З'явилися тоді й перші народні назви іномаркам: Audi 100 – Сигара, Mercedes у 140-му кузові – Кабан, ранні версії S-класу – Джеймс Бонд, 123-й кузов – Огірок, BMW – Бумер, Беха, Стара трійка – Акула, Passat B3 – Бочка та чимало інших.
Що у підсумку? Ринок, а заразом і колективну свідомість автомобільної спільноти будували гонщики та механіки за певної участі продавців запчастин. Переважна більшість авто приходила з пробігом, та ще й яким. Рандомний технічний стан, неналагоджена логістика запчастин, відсутність джерел інформації про обслуговування окремих марок і моделей призвели до того, що на вищі місця народних рейтингів вийшли найбільш ремонтопридатні авто за відгуками автомеханіків. А за ними слідували гонщики та перекупники, адже купувати будуть те, що радять, а порадити може хто? Лише той, хто ремонтуватиме. А він не хоче гратися з чимось складним і на додачу місяць штовхати машину по території гаражного кооперативу, поки для неї довезуть останній сальник чи прокладку. Так без писаних правил встановилися правила неписані. Подекуди обросли стереотипами і міцно вкоренилися, деякі настільки, що живуть і досі. Ось так виглядав вже наш ринок у ранні 90-ті, який приніс до нашого вжитку нові терміни, такі як іномарка чи інжектор, або ж надав іншого значення вже відомим словам гонщик чи перекуп. Дітлахи тих років зазирали у вікна нових для нас машин і по найбільшому числу на спідометрі визначали їхню максимальну швидкість та рівень крутості. Дорослим дошкуляла соціальна нерівність. Якщо чиєсь авто було новіше чи класом вище. І мовчки, але наполегливо мріяли купити машину кращу, ніж у сусіда. Це прагнення керує чималою кількістю покупців і сьогодні. Замість просто транспортного засобу, автомобілі тоді стали ще й ознакою соціального статусу. Зрештою, якщо взяти до уваги, що тоді найдешевша іномарка коштувала близько 3-4 тисяч умовних, це було чимало, бо стільки ж просили за середню однокімнатну квартиру в обласному центрі. Але авторинок почався. Хто не вірив у це, чи навіть був запеклим велосипедистом, про ці процеси їм регулярно нагадували перші порушення нічної тиші сиренами примітивних крикливих автомобільних сигналізацій, відлуння яких довго неслося між сонними багатоповерховими міськими кварталами, одягнутими в брутальний сірий бетон та потрісканий асфальт, на який зранку вийдуть не лише «Жигулі» й «Москвичі», а тепер «Фольксвагени», «Мерседеси», «Ауді» та чимало інших цікавих машин, раніше не бачених на наших просторах. Поговорили про авто з пробігом? Не забудемо й про нові, адже й така сторінка в історії нашого авторинку була. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічі у наступному випуску «Гаража».